Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. Микола Гоголь досить прозоро натякнув, кого він зобразив як Хлєстакова в своєму «Ревізорі». Бо звідки він взяв основну ідею цього твору? З п'яної похвальби Пушкіна, того самого, про якого московити говорять «наше все». Тобто Пушкін нібито розповідав, що коли він їхав до Нижнього Новгорода, місцеві були переконані, що це якийсь високопосадовець із Петербургу. Я довго думав, що Гоголь вигадав ці побрехеньки Пушкіна, а потім уважніше, ніж в далекому вже шкільному дитинстві, перечитав «Ревізор». І от я нарешті зрозумів те, що міг би зрозуміти давно. Хлєстаков – це сам Пушкін. Виявилося, що зрозуміти це зовсім не важко. Візьмемо, наприклад, характеристику Хлєстакова в «Ревізорі». Таких, як Хлєстаков, в канцеляріях, за словами Гоголя, називають пустейшими. Усі знають, що Пушкін був чиновником, однак демонстративно нічого не робив як чиновник і принципово не приховував цього. Єдиний відомий звіт, написаний Пушкіним, стосувався сарани. Вона летіла, летіла і сіла. Як ви думаєте, яку оцінку Пушкіну могли б як чиновнику дати його тогочасні колеги, яких мало цікавили його віршування? Хлєстаков теж відверто нехтує своїми службовими обов'язками. Замість роботи він йде на прогулянку Невським проспектом у Петербурзі. Службову кар'єру робити не хоче. Це причина його конфлікту з батьком. У цьому Хлєстаков нічим не відрізняється від Пушкіна. Так само, як Пушкін, Хлєстаков отримав від свого батька слугу, який поводить себе нахабно, бо не бачить жодних причин поважати господаря, розуміючи при цьому свою безкарність. І Пушкін, і Хлєстаков надзвичайно хворобливо сприймають своє суспільне становище, свою невисоку посаду чиновника, невміння працювати, зокрема писати ділові папери, скептичне ставлення високопосадовців і титулованої знаті, фінансові негаразди. Як і сам Пушкін, Хлєстаков постійно потрапляє в проблеми через карти. Черговий програш усіх грошей і створює зав'язку сюжету «Ревізору». І Пушкін, і Хлєстаков загалом виявляються нездатними рахувати гроші. Вони постійно відвідують дорогі ресторани і театри, зокрема балет, хоч розуміють, що грошей їм для такого способу життя не може вистачити.
Обох визначають як негарних людей маленького росту з невиразною зовнішністю і надто збентежених стосовно жінок, яким пишуть вірші в альбом. Хлєстаков похваляється своєю освітою, літературними талантами, приписуючи собі відомі на той час твори і дружбою з Пушкіним. Як бачите, збігів вистачає. Цю схожість помітили давно, наскільки свідомо Гоголь зображав Пушкіна Хлєстаковим, як на мене, цілком свідомо. Але без осуду і схвалення, адже Гоголь вмів бачити людей такими, які вони є. А чи розумів це Пушкін? Сказати важко, але міг. У всякому випадку, закликаючи стригти мирні народи, Пушкін, напевно, так само ставився і до окремих людей. Так що не треба забувати дописувати на пам'ятниках Пушкіну, що це пам'ятники Хлєстакову. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.